Другий раунд мирних перемовин перенесли. Зустріч має відбутися в Абу-Дабі наступній середу-четвер. З російською стороною перемовником Путіна Дмитрієм Віткофф та Кушнер уже зустрілися напередодні. Наш спеціальний кореспондент Дмитро Анопченко слідкує за ходом перемовин. Деталі обговоримо наживо. Він зараз приєднується до ефіру з американського конгресу. Дмитре, вітаю. Що відомо про флоридську частину і чого чекати від еміратської?
Ну, що стосується флоридської частини, напередодні один день зустрічалися Віткофф і Кушнер, але не лише вони із посланцем Путіна Дмитрієвим. Відбувалося це в приватному гольф-клубі, який належить Віткову. І деталей практично немає, окрім двох постів, коротких у соцмережах, мовляв, зустріч була конструктивною. Але подробиць відверто мало, і насправді це може свідчити якраз про те, що нема про що говорити. Ось Віткофф за підсумками написав, і тут цікава цитата, послухайте дослівно. Зустріч дає нам надію, що Росія працює над забезпеченням миру в Україні. Ну, тобто, якщо подивитися просто по словах, дає надію. Не що Росія згодна, не що Росія схиляється до компромісу, а що це дає надію, що Росія працює. Тобто вони навіть не впевнені. Що можемо сказати точно? Що Росії пропонували під час цього туру налагодити економічні відносини зі Сполученими Штатами вчергове взамін на перемир'я. Ну, як ми можемо про це судити, про це теж не кажуть публічно, але я подивився на склад американської делегації. І ось в американській переговорній групі у Флориді, окрім традиційних Віткоффа і Кушнера, які давно зустрічаються з Дмитрієвим, цього разу, мені навіть здається, що вперше, або не так часто це буває, були і міністр фінансів США Скотт Бессент, і, увага, старший радник Білого дому Джош Грюнбаум. Я запитував в дипломатичних джерелах, мені сказали, що це його прямі обов'язки, налагодження, спроба перезавантаження економічних стосунків Вашингтона із Москвою, ну і багато неформальних розмов, що саме пропонуючи відновлення економічного співробітництва Москві, Білий дім хоче, таким чином вмовити її погодитися на перемир'я, ну і якісь результати отримати з цих перемовин, великих перемовин. Російський представник Дмитрієв цього разу спровокував розмови, і я ось зараз попрошу наших режисерів показати кадри, коли він виходить вже у Флориді, в Майамі, з готелю для того, щоб поїхати на перемовини. І зверніть увагу, будь ласка, на металевий кейс, який у нього в руках. Він зазвичай на переговори приїжджає зі шкіряними портфелями, а тут раптом у нього в руках з'явився предмет, який, в принципі, зовні схожий на таку секретну валізку. Дуже часто буває на перемовинах, що перемовники беруть з собою таку секретну валізку металеву, щоб доставити секретні документи чи мапи. І ось це завжди залізний кейс з кодовим замком. Іноді навіть я бачив його до руки пристебують для того, щоб просто забезпечити максимальну безпеку, щоб ніхто не вирвав з рук, не підбіг. І чому ця деталь така важлива? Якби це була секретна валізка, то можна було би зробити висновок, що Росія привезла щось конкретне. Тобто або мапи, де, можливо, вони позначили своє бачення лінії розділу, або якийсь хоча б остаточний варіант, проміжний варіант мирних домовленостей.
Але в будь-якому разі це було би серйозно. Ну і зранку просто <laughs> величезну роботу я зробив. Я перепитував і американських топ-дипломатів, і навіть колишнього агента американської, те, що називається Diplomatic Security, це служба безпеки Державного департаменту, і всіх розпитував, ну скажіть, а що це могло бути у Дмитрієва в руках? Ну, те, що ви зараз бачили, була навіть версія, почув, що Дмитрієв з собою возить засіб спеціального зв'язку для того, щоб Путіну просто з переговорів з Флориди дзвонити просто звідти, але не мобільним телефоном, який можуть прослухати, а спеціальним закритим зв'язком. Втім, ну ось подивилися на розміри цієї валізки, сказав мені колишній агент секретної служби, що це не може бути так, що просто за розмірами не підійде. Ну і, знаєте, знайшов я просто до ефіру, знайшов, що це в руках у російського переговірника. Зараз попрошу, ми вам графіку покажемо. Виглядає солідно, а насправді виявили ми, що це мас-маркет, хоча і дорогий, ціною під $2000. Знайшли ми ось цю модель на продажі на сайті. Красиво, модно, але не має жодних характеристик, які використовуються для того, щоб перевозити секретні папери. Тобто, вибачте на слові, але це просто понти, а не спроба забезпечити секретність. Ну і знаєте, така маленька, здавалося б, дрібна деталь, але спершу вона дійсно дала надію, а можливо, Росія таки готова до конкретики, можливо, хоча б у Флориду щось конкретне привезли. А зараз покаже, що, на жаль, ні. Ну і щодо другого туру у Еміратах, який дійсно, як сказав президент, він переноситься з сьогоднішнього дня, переноситься на наступні середу і четвер. Попередньо планувалося, що це буде пряма розмова українських і російських перемовників, фактично без участі американців. Тобто говорилося про те, що ані Віткофф, ані Кушнер не прилетять. Перепитував в дипломатичних джерелах. І от станом на вчора навіть американці не визначили остаточно, хто від американців прилетить, хто буде. Але не як учасник, як спостерігач. Ну, планувалося, що хтось буде це із профільних заступників Рубіо, але не остаточно. Цікаво, що Україна пропонує і досі пропонує, щоб Віткофф або Кушнер все ж таки приєдналися, навіть не особисто, навіть на відеозв'язку. Але ситуація непевна, підвішена. Ну і доходило до того, що станом на вчора американці навіть не повідомляли учасникам переговорів, на коли вони це переносять. Все це ускладнюється не через українське питання, це важливо озвучити, це важливо розуміти, а через ситуацію навколо Ірану, тому що американська команда може дійсно нанести удар по Ірану. Весь цей тиждень це розглядалося. Ну і що цікаво, Трамп в інтерв'ю американській журналісті сказав, що він навіть союзників не посвячує в свої деталі щодо планів щодо Ірану. Сказав, ми їм не кажемо, який план, це так само погано, якби я вам сказав. Ну і закінчуючи, хочу проанонсувати, що про цей унікальний новий майданчик, про який ми не так багато знаємо, про Абу-Дабі, про Емірати, буду сьогодні о 9 в «Червоних лініях» говорити з людиною унікальною, яка була заступницею Тоні Блінкена, яка відповідала за цей регіон, яка особисто знає президента Еміратів шейха Мухаммеда. І якраз ми поговоримо, як налаштовані еміратці, чи вони не проросійські, чого від них очікувати, і навіть поговоримо про роботу еміратської розвідки о 9 в «Червоних лініях» сьогодні. Колеги, Київ.
Дмитре, дуже дякую. З останніми новинами з Вашингтону був наш спеціальний кореспондент Дмитро Анопченко. Колего, дякую тобі. Ми тут в редакції зрозуміли, що ніколи в житті тільки чули про валізку Путіна з аналізами. Хто знає, як вона виглядає, подумали ми. Дякую тобі дуже і дійсно не пропустіть червоні лінії сьогодні ввечері. Дякую.